Ми прийшли в, в Київ в мініатюрі. Вхід. Карка.
Виходити треба на станцію гідропарк.
Да, на станції гідропарк і там йти по
Там є карта на метро.
картами.
Подивитися.
Я буду розказувати. Дніпро там залів. Михайлівський собор. Все класно вироблено.
Симпатично.
Будинок вчителя київський, що він зірвався. Хрещатик. Коли лечу на вертольоті. Тур-тур-тур-тур.
Це прикольно метро.
Майдан Незалежності. А ні, з тої сторони.
Там статуя, там все, статуя, пам'ятник.
Ага, з тої сторони берег. Нема дороги.
Статуя свободи, я не знаю.
Ну.
Я хотіла сказати, що статуя свободи.
Пам'ятник Незалежності. Будинок з химерами якимось, я хрен знає.
Химерами. З херовими мерами.
Що там є?
Химер.
Ага, да, може з херовими мерами. Але що це є, не знаю.
Ага. Та нормально, да. Це може сюди сходити. А це
Софіївський собор.
ми теж тут були, в реальності.
Скрізь були. Міністерство закордонних справ України. Успенський собор.
Треба сюди сходити.
Да. Київський академічний театр ляльок. Національна філармонія України.
Юху.
Тут на дудках навіть грають.
Да.
Оркестри. Дудки і трубники.
З усього світу приїжджають.
Да. Світові трубники. Ен Бе У. Національний банк України. Класно вироблений.
Все теж можна сходити. В середину.
Наша класика. Кирилівська церква.
Костьол Святого Олександра.
Я так і думала, що тут все було тут. Зразу побачила.
Да, ну. Національний художній музей України. Тут Яник править нашою країною.
Ну.
Сюди заходить, інтересно, а він ззаді, може, через чорний хід його виводить.
На вертольоті сідає, на кресло як кресло. Просто вертольот.
А, да, отут, може, кришу зробили собі цей посадку вертольотну. Ашку поставили там. Машини. А ну-ка Запорожці є. Нема.
Трактора нема.
Ні, а окі там трандолет жовтий. А оце, по-моєму, Жигуль жовтий, зелений.
Для красоти.
Да. Щоб бути бідна Україна. Приїжджають на бідних машинах сюди. Тан-та-та-тан-та-тан! Міжнародний аеропорт Києва. Бориспіль.
Бориспіль.
Бориспіль, да. Вообще класно зробили.
Самолітик такий фу.
Самоліт. Вчора ходили.
Ми вчора тут не було. Тут де ми?
В Жуляни були.
Ми вже не були. Де ми були?
Аеропорт. Класика.
Я тут була. Ха.
Театр Шевченка. Ще гарний дуже.
Да.
Треба піти подивитися вистави.
Ми були вроді.
Да?
Ми на виставі, ми за білетами йшли. Білетів не було.
А, стой. Ага. Круто.
Ну.
Трохи Криму, Воронцовський палац. Ми теж тут були. Я ж тут десь чотири, да, три рази був я.
Три рази.
Не чотири, чотири рази був, по-моєму. Це він дуже гарно всередині, вже класно.
Да. Саме нормальний з палаців.
Да. Тут там стіни, коли виходите, зроблені застиглої магми, там стіни такі класні.
Там купа багато всяких експонатів.
Да. Лівадівський палац теж у Криму. І да, в Крим вже пішов, зараз буде ще Криму трохи.
Вже Крим пішов.
Палац Дюльбер. Ми в Донецьке. Донбас Арена.
Я думав, що це стайня. <laughs> Як смішно виглядає.
Ага. Шу.
Олімпійський ми були вчора на Олімпійському.
Да, Олімпійський краще набагато. Олеський замок. Він на горбі теж розташований.
Золочевський замок. Там в замку цар спав, це його столова була.
Це щось не схоже взагалі на замок. Як школа.
Львівська ратуша. Я буду їхати скоро у Львів, піднімуся наверх. Знімлю відеозвіт.
Ми були на високому замку.
А, були на високому замку. Там. Собор Святого Юри у Львові. Львівський залізничний вокзал. Ну він зараз не жовтий, він зараз сірий якийсь такий.
Трохи жартувати.
Іначе. Одеський театр. Кам'янець-Подільський. Фортеця. О, Кам'янець.
Тут були б, може, двадцять разів точно.
Пущі рідне місто. одинадцять років прожив в цьому місті.
Ну.
Приморська площа в Одесі. Собор в Чернігові. Качанівський собор.
Думала, було. Качанівська колонія.
Палац Кирила Розумовського. Ластівчине гніздо. В Криму, Ялта. Так воно виглядає, така водичка. Як море, Чорне море.
Це як море зробили. О.
Телевізійна башня в Дніпропетровську. Така величезна стоїть тут теж. Київський железнодорожний вокзал.
Центральна.
Арка дружби народів. Він пише за неї.
Наче веселкою світиться.
Пам'ятник. Київ. Читати. Монумент вітчизні матері. Він дуже високий. В реальності.
Ну.
Теж тут були. Коло парку слави знаходиться.
Там звідти видно Київ.
Да. Мости Києва.
Сім є, але не всі.
Все може старе зробили.
І ми на мості.
І ми на мості. Може це міст главний якийсь.
Да. О, такого моста нема. Моста не.
Був на цьому мості недавно, того тижня. Треба виходити на Оболоні. Він знаходиться.
Оце, да, класно. Але він сірий, якби був червоний, було б.
Да. Да, це сіре, але воно дуже високе теж. Канатів там багато.
Він був би червоний.
Такі мости. Такі Київ. Університет Тараса Шевченка.
Деревця навіть маленькі були.
Да, пам'ятник Тарасу Шевченку. Деревця дві класно зробили.
Да, кажу, деревця класно.
Костьол Святого Миколи. Теж хотіли сюди піти. Все взагалі класно вироблено. Маріїнський палац. Теж такий. Київ в мініатюрі. Андріївська церква.
Саме більше церков. Три церкви. Храми.
Да. Золоті ворота.
Це бі- прямо біля станції Золоті Ворота з метро виходить, там рядом.
Да. Там дверей нема золотих воріт, але нормально. Головний корпус Київського політехнічного університету. Цирк в Києві. Це для наших політиків нормально.
Це замість Верховної Ради. Ну, то саме не відрізняється.
Да. То саме. Похоже.
І форма така похожа.
Ага.
Купол так само, і в Верховній Раді купол є.
Да. Патріарший собор.
Так, столова збоку.
Хе-хе.